І тепер до приємного. Дитяча галерея на Т Р К «Львів». Картини маленьких художників тепер можна побачити і на студії Львівського телебачення. Урочисте відкриття виставки «Маленькі шедеври Золотого мольберта» зібрало чимало юних художників. Роботи майстрів пензля оцінили і представники влади.
Львів надихає. Анжеліка приїхала до міста Лева зі столиці. Малювати на фестивалі планувала всього кілька днів. Проте цього часу, зізнається дівчина, виявилось замало. Писати картини тут для неї справжнє задоволення.
Львів дуже вразив своєю яскравістю, стільки кольорів. Ну, ми хотіли на меншу час залишитись, але бачу, що потрібно більше.
Картини юних художників знайшли своє місце і на телебаченні. Шедеври учасників «Золотого мольберта» тепер оздоблюватимуть приміщення Т Р К «Львів». Тут відкрили справжню галерею мистецтв із сотень картин, створених дітьми з різних міст України та світу.
Я надіюся, що вони будуть пошановані відповідно, і, можливо, ми будемо їх збагачувати, розширювати, збільшувати і будемо таким самим, таким способом привертати увагу дорослих до дитячої творчості.
Оцінити роботи юних майстрів пензля прийшли представники влади. Останні не тільки змогли урочисто відкрити першу дитячу галерею на телебаченні, а й отримали подарунки від художників. Тепер кабінети чиновників прикрашатимуть дитячі творіння.
Ті шедеври, які ми сьогодні побачили, тільки так їх можна назвати, вони вражають.
Сьогодні обласна державна адміністрація знайшла кошти і підтримала. Да, хай це буде маленькі кошти, але ми робимо на все для того, щоб ці діти е, дійсно були на рівні з усіма дітками, які сьогодні можуть е, стати на рівні, а може навіть і краще.
Частина з намальованого. У дитячій картинній галереї представили лише невеликий доробок із золотого мольберта. За роки свого існування колекція робіт фестивалю нараховує більше дванадцяти тисяч малюнків. Цьогорічний фестиваль закінчиться вже першого червня. До фіналу увійшло двадцять п'ять найталановитіших дітей.
Це все буде дуже несподівано, і я думаю, що така, власне, такий метод оцінки, він є дуже такий, знаєте, і критичний, і, ну, він не є е, якось замотивований, напевно, чи на місто, чи на певну дитину.
Переможених не буде. Усім учасникам фестивалю вручать медалі та призи. Лише володар гран-прі отримає коштовну відзнаку з чистого золота, інкрустовану діамантами. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.